Самий лінивий рецепт маринованих помідорів, які виходять найсмачнішими. Помідори беру середні маленькі, просто камера прибільшує. Банку попередньо стерилізувала і викладаємо помідори. І беремо на вибір або пучок петрушки, або бадилля моркви. Що у вас є, по бажанню кладіть. Це більш не для смаку, а для естетики. Я інколи кладу одне бадилля або петрушку. Відразу в банку одна столова ложка солі, п'ятдесят грам цукру і розминаю три таблетки ацетилсаліцилової кислоти на трьохлітрову банку. Вливаємо в банку сто грам оцету і відразу заливаємо кип'ятком. Не прогріваємо, не стерилізуємо, відразу закриваємо на зиму. І не переживайте, нічого не взірветься, тому що там ацетилка. Потрясти, щоб розтанув цукор, перевертаю і навіть їх не накриваю. Ніяких спецій, а вони реально дуже смачні. Гості завжди просять до.